Грибів море цього року, капець. Капець. Гриб на грибові. Так.
Потім йдемо туди.
Грибочки.
Так?
Грибочки. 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 Де не стань, там гриби. Обана, дві. Грибочки. Грибочки. Грибочки.
Гриби.
І о, тут їх скільки. Де не стань, там грибочки. Море їх. Капець. Оце гриб на грибові.
Чи файні два.
Так що хватить, чи ще збираємо їх? Бо то можна мішок назбирати їх. Де не глянь, там гриб. Та хватить вже тих грибів. Боже, та, та ті гриби ще треба перебрати, перечистити.
Я буду перебирала.
Хватить вже, все.
Перебирала.
Все, кидай, хватить ще лише людям, ще люди мають назбирати тих грибів. Все, йдемо, йдемо додому. Чого не риба? Не риба нині, нині грибочки назбирали. О, помощниця, буде зараз допомагати мамі.